Вітаю, панове! Це ваша щоденна доза інтернету. Він щойно виконав котячу підстилку з коробки.
Clove cat litter out of the box. Probably gonna do it again.
Здається, він збирається зробити це знову. О боже!
Oh my god. <laughs>
Це досить моторошно. Вівці в цій огорожі ходять колом уже дванадцятий день підряд і відмовляються ступити в центр. Цей фокусник якимось чином рухає дірки на цій карті. Ні, це не монтаж, це справжній магічний фокус, і я не маю жодного уявлення, як це працює. Це Лексі, і вона має відбиток ступні своєї сестри-близнючки на обличчі. Коли Лексі з сестрою була в утробі матері, її сестра впиралась ногою в обличчя Лексі. Цей тиск залишив Лексі родиму пляму у вигляді ноги назавжди. Ох! Томі! Бий його! Молодець, гарна дівчина! Ці люди у Гватемалі готують піцу, використовуючи жар з вулкану. Це називається гриб-привид, і цей гриб може світитися у темряві. Все більше і більше ресторанів фастфуду починають використовувати роботів для приймання замовлень. Бажаєте спробувати сьогодні велике Бюфорд Комбо?
Would you like to try a Big Buford combo today?
Так.
And for your drink?
Як щодо напою? Фруктовий пунш.
Was that everything?
Це все? Так. До сплати одинадцять доларів шістнадцять центів.
Your total is eleven dollars and sixteen cents.
Будь ласка, слідуйте до віконця.
Please pull up to the window.
Одна організація створила цю систему, яка не дозволяє сміттю з водойм потрапляти в океан. Це кінець відео, сподіваюсь, вам сподобалось. Побачимось, друзі, дуже-дуже скоро.